Джон Кітс, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий – тисяча вісімсот двадцять перший роки життя. Сторінки життя і творчості. У Лондоні є тихі куточки, про які знають лише справжні англійці. Ці місця пов'язані з життям і творчістю митців. У північній частині Лондона знаходиться будинок-музей видатного англійського поета Джона Кітса. Тут усе залишилося майже так, як було за життя митця – картини, книжки, рукописи. Сюди приходять ті, для кого поезія є не просто друкованими рядками в книжці, а живильним джерелом для серця. Як і двісті років тому, нині в будинку Джона Кітса його шанувальники читають вірші, слухають музику, говорять про красу й людські почуття, які може увічнити тільки мистецтво. Джон Кітс прийшов у літературу на початку дев'ятнадцятого століття, коли технічний прогрес уже не можна було спинити, суспільство стрімко розвивалося, а міста зростали за рахунок нових виробництв. Гроші, прибутки, кар'єра надто цікавили сучасників Джона Кітса, а він понад усе цінував світ природи та краси, виявляючи різноманіття їх форм у поетичному слові. Як писав його близький друг художник Джозеф Северн, Кітс протиставив брутальній і прагматичній сучасності, що набирала залізних обертів, чисте як кришталь слово. Це кришталеве слово поета тихим дзвоном дійшло з глибини віків і до нас. Джон Кітс народився тридцять першого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в Лондоні в сім'ї конюха, який згодом став господарем великого кінного двору. Його батько рано помер, тому Джонові довелося самому прокладати шлях у житті. Незважаючи на скрутне фінансове становище і хворобливість, Кітс починає писати поетичні твори й друкувати свої вірші. У тисяча вісімсот сімнадцятому році була опублікована перша збірка його поезій. Потім ним було написано ще декілька десятків творів, майже сто. Проте хвороба постійно переслідувала його. тисяча вісімсот двадцятого року поет змушений був за рекомендацією лікарів залишити холодний і туманний Лондон, щоб пройти лікування в Італії. Його друг, художник Джозеф Северн, поїхав разом із ним у Неаполь, а потім у Рим. Але ця єдина велика подорож поета не дала йому ані розради, ані одужання.
Він помер двадцять третього лютого тисяча вісімсот двадцять першого року у двадцятип'ятирічному віці в Римі, де й похований. На надгробку Джона Кітса викарбовано рядки, які він продиктував своєму другові. Тут похований той, чиє ім'я написане водою. Чому саме водою? Напевно, тому, що вода втілювала для нього вічний рух природи, яка ніколи не повторює своїх форм, постійно змінюється і вражає своїми змінами. Джон Кітс був тим, хто не просто слухав, а дослухався до тихого плину води, шелесту трав і квітів, усіх звуків природи. Він не просто дивився, а вдивлявся в ті невловимі зміни, що повсякчас відбуваються в природному світі. Кітс став натхненним співцем великої, неповторної та різнобарвної картини природи. Він був поетом у найвищому сенсі цього слова і відкрив своїм сучасникам нове бачення краси в буденному, простому, звичайному світі. Його ім'я ставлять поруч з іменами інших видатних англійських поетів – Джорджа Гордона Байрона і Персі Біші Шеллі. Хоча життя Кітса було коротким, а написав він не так багато поетичних творів, як вони, але й того, що поет зробив у літературі, вистачило, щоб ним захоплювався Пушкін і щоб Байрон сказав про нього, він справді обіцяв дещо велике. До цього можна тільки додати, що Кітс не тільки обіцяв, але й виконав обіцяне. У його поетичних творах ми бачимо красу вічноживої природи і чуємо, як вона розмовляє з нами на різні голоси. Вірш – поняття, яке використовується в декількох значеннях. Перше – рядок віршованого твору, що характеризується ритміко-інтонаційною завершеністю, яка спричиняє обов'язкове відокремлення від іншого рядка кінцевою паузою. Друге – цілісний текст, віршований твір. Третє – антонім поняття проза, синонім поняття поезія. Хоча слово поезія може вживатися й у ширшому значенні, як сукупність віршованих творів, особливість художнього мовлення. Найчастіше поняття вірш уживається в другому значенні, як цілісний текст. Характерні ознаки вірша. Перша. Вираження людських почуттів, настроїв, думок. Друга. Невеликий або середній обсяг. Третя. Єдність і неподільність змісту. Неможливо сприйняти будь-яку частину вірша без урахування цілого. Четверта. Особлива організація рядків, пауз тощо. П'ята. Ритм за рахунок чергування, упорядкованого руху складів, суголосся звуків.
Які б картини не були зображені у вірші, вони завжди спрямовані на вираження людського «я», мають яскраве емоційне забарвлення. Довколишній світ у вірші постає крізь призму людського «я», як його глибоке переживання. Тому події у вірші не стільки відображення зовнішніх змін, скільки порухів у глибині особистості, її думок і почуттів. Пейзаж – опис природи будь-якого незамкненого простору зовнішнього світу. Види пейзажу різноманітні за змістом – лісові, степові, морські, міські тощо. І призначенням у творі – утілення почуттів, думок, настроїв, розкриття образу, вираження позиції автора тощо. Пейзаж може бути об'єктом зображення в різних видах мистецтва – у літературі, живописі, музиці, кіно. Кожен із митців обирає власні засоби для відтворення пейзажу – словесні, кольори, відтінки, суголосся звуків. Коли ми спостерігаємо пейзаж у мистецтві, потрібно налаштувати свою творчу уяву, думку й почуття на сприйняття картини природи. Що відображає змальована картина? Яким є цей пейзаж? Спокійним чи рухливим, лісовим чи степовим, морським чи гірським? Які відчуття, емоції, настрої він викликає? Як митець досягає того чи іншого враження? Про коника та цвіркуна. Історія написання. Джон Кітс був закоханий у природу, яка постає в його віршах у різних проявах. Картини природи у творах поета зображені спокійними й прекрасними, сповнені різних звуків і барв. Вірш був створений у тисяча вісімсот сімнадцятому році в результаті творчого змагання поетів Джона Кітса і Лі Гента в описі пейзажу. Поезія землі не вмре ніколи. Опівдні, як мовчать серед гілок птахи в гаю, невтомний голосок обнизує покоси й частоколи. Це коник, він поймає гори й доли, на стернях довгий ведучи танок. А стомиться, стихає на часок у затінку стебла або стодоли. Поезія землі не оніміє, коли зима в мовчання крижане поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне, спів коника в траві на сіножаті. Переклад Василя Мисика.
У Джона Кітса було особливе ставлення до краси й природи. Він уважав, що вони органічно поєднані між собою. Природа має різні обличчя, але всі вони прекрасні. Будь-якої пори року природа постає в усій своїй красі, тільки треба вміти її бачити, навіть у буденних проявах, простих звуках, звичайних рослинах. Призначення поета, на думку Кітса, полягає в тому, щоб знайти живі форми для втілення вічноживої природи. У природі немає нічого застиглого, і мистецтво має відображати невпинний рух природи. Краса є правда, правда є краса. Це все, що людина повинна знати на землі, писав він. Поезія, на думку митця, це невичерпний потік світла, який робить яскравішими і насиченішими природні барви. У вірші про коника та цвіркуна перед читачем розгортається краса природи у звичайних її проявах. Вірш умовно можна поділити на дві частини за змістом, відповідно до пори року – літо та зима. Читаючи рядки першої частини, ми пригадуємо яскравий літній день, коли всі птахи стихають і слабшають від спекотного сонця. Нічого не чути навкруги, і тільки спів коника лунає в повітрі над луками, частоколами, над усією землею. Маленький коник у своїх стрибках і веселощах стає втіленням руху самої природи, яка ніколи не завмирає. І в цьому живому прояві природи митець убачає вічну красу. Поет словом малює художню картину, яку можна не тільки побачити за допомогою уяви, але яка також звучить, а ще вона сповнена запахом трави. Картина навіює відчуття спокою і гармонії. У другій частині вірша природа постає вже в зимовому вбранні. Тут також усе замовкає, але це мовчання інше, не таке, як літнього дня. Мороз створив цю тишу, усе завмирає зимовим морозним вечором. Але й цієї пори року природа живе, вона має свої голоси. З-за печі лунає пронизливий спів цвіркуна, і той, хто чує його, згадує літній день і коника, що сховався серед трав'яних пагорбів. Переклади і перекладачі. До поезії Кітса в Україні зверталися різні перекладачі – Микола Зеров, Михайло Драй-Хмара, Дмитро Паламарчук та інші. Але найбільше Василь Мисик, якому засобами української мови вдалося відтворити не тільки основний зміст творів митця, але і їхній ритм, суголосся звуків, що створюють неповторні мелодії віршів поета.